сімнадцятирічний Кирило Шульга торік у жовтні потрапив у Д Т П.
Біг перед фурою, потім вона зупинилась. Я обійшов фуру. Шофер подумав, що я вже обійшов, і він, ну, врушив. І я якраз той момент, коли він врушив, е, хотів відкрити двері, і під фуру мене ну, затягнуло, я впав під прицеп.
У Кирила була складна комбінована травма, розповідає дитяча хірургиня Лариса Шевченко.
Дитина мала масивні травми <clears throat> правої нижньої кінцівки з переломами, з дефектами шкіри, з ранами. І через те, що стан був важкий, він госпіталізований в реанімацію. З покращенням стану дитина переведена в хірургію, і весь той час проводилося полікомпонентне лікування хворого.
Аби вберегти ногу від ампутації, пацієнту провели понад двадцять операцій. Також йому пересадили шкіру від посмертного донора. Як повідомили на фейсбук-сторінці Першого медоб'єднання Львова, це друга дитина в історії української медицини, якій зробили таку пересадку. І перша, якій закрили рани спеціальним синтетичним матеріалом.
Це така як губка, яка кладеться, ну так, якщо простими словами, яка кладеться на рану і проростає його власними судинками, його, стає його новою дермою, тобто його, його, воно залишається в нього назавжди. Воно доволі коштовне, саме тому його в Україні і немає, але оскільки нам подарували, ну, як гуманітарну допомогу дали.
Зараз реабілітація у хлопця триває. Ірина Мочульська, Олена Данило, Суспільне новини, Львів.